В мене є картина Фібі, яку вона назвала «Поховання сестри Сьюкі».
Of a funeral she calls Sister Phoebe's funeral.
На картині намальовано дев'ять жінок.
And they all the women there, about nine women, and they they all look like women at my grandmother's uh, prayer meeting.
І усі вони виглядають як жіночки з молитовних зборів, які відвідувала моя бабуся.
So whenever I'm obliged to do something, I take that and I look at that painting, there's an empty chair.
І усякий раз, коли я маю щось зробити, я дивлюсь на цю картину, а на картині є пустий стілець.
And I think, now what would Grandma do?
І тоді я думаю, а що б зробила моя бабуся?
What would she say? I can almost hear her voice say, now, sister, you know what's right.
Що б вона сказала? І я практично чую її голос, який каже: «Сестро, ти знаєш, що буде правильним.
Just do right. You don't really have to ask anybody. The truth is, right may not be convenient.
Ти просто зроби все правильно.
It may not be profitable, but it will satisfy your soul.
Тобі навіть не потрібно ні з ким радитись. Правильно не завжди означає вигідно. Правильні дії не синонім вигоди.
It brings you kind of protection that lifeguards can't give.
Вони сповнять і задовільнять твою душу.
Try to be all you can be, the best human being you can be.
Вони забезпечать тобі такий захист, який не зможе дати тобі жоден охоронець.
Do that in your church, in your temple, protection that lifeguards can't
Постарайся бути усім, на що ти спроможний, бути найкращою людиною, якою тільки ти можеш бути.
be all you can be, the best human being you can be. Try to do that in your church, in your temple.
Постарайся бути таким в своїй церкві, в своєму домі, постарайся бути таким в твоєму класі.
Try to be that in your classroom. Do it because it is right to do.
Роби речі, тому що вони правильні.
People will know you, and they'll remember in your prayer.
Так люди узнають тебе і не забудуть тебе в своїх молитвах.
They'll wish you well.
Вони будуть бажати тобі щастя.
I if your name is mentioned, people say, oh, hell, oh, hell.
Якщо при згадуванні твого імені люди кажуть «От дідько, хай йому грець», значить, ти робиш щось не так.
I mean, you're doing something wrong. But if your name is mentioned and people say, oh, Jesus, he's so kind.
Але якщо при згадуванні твого імені люди кажуть «О, вона така добра», «Він такий молодець», благослови їх Бог.
Oh, I bless, oh, God bless him. They live life you that you will not regret years of useless
О, от тоді ти на вірному шляху. Так що намагайся проживати своє життя так, аби не жаліти о роках незадіяної чесноти, роках інерції та боязкості.
Take It's yours. This is your life. This is your world.
Прийми виклик, не бійся битви.
Do not regret years of useless
Це твоє життя, твій світ.
Take up the challenge.
Я покину світ задовго до того, як тобі прийдеться потрапити в складні обставини.
It's yours. This is your life. This is your world.
Роби свій вибір.
I'll be leaving it long before you run into ordinary set of circumstances.
Ти можеш вирішити, що життя того не вартує, і це буде найгірше рішення із можливих.
You make your own choice. You can decide life is
Звідки тобі знати, чого вартує життя?
the worst thing you can do. How do you know?
Пробуй, дивись із надією.
So far.
Прийми, прийми свою битву.
Try it. See it.
І зроби світ кращим місцем там, де ти є.
So pick it up. Pick your thing, battling, and make it a better world.
Так, і він може стати кращим, і має стати кращим, але рішення за нами.
Just be where you are. Yes. And it can be better, and it must be better, but it is up to us.